19 січня у Полтавському апеляційному суді продовжують повторне слухання справи щодо аварії за участю водійки Наталії Саєнко та велосипедиста Артема Левченка. На засіданні дослідили висновки транспортно-трасологічних експертиз та допитали ще одного експерта, який їх здійснював.
При швидкості 50 км за годину, при допустимій швидкості руху,
При допустимій.
водій мала можливість зупинити транспортний засіб?
Технічна можливість мав.
Мала.
Ці, виходить, висновок теж мав. Якщо взяти плоскость велосипеда і плоскость автомобіля, то воно збігається якраз в тому місці.
Згідно цих показів експерта, його експертиз, обвинувачена мала технічну можливість уникнути ДТП і вона винна у скоєнні ДТП.
Після допиту експерта суддя виніс на обговорення питання щодо призначення нової автотехнічної та транспортно-трасологічної експертиз. Про це клопотав прокурор.
Ми вважаємо, що попередні експертизи, які були проведені, вони були проведені неповно, суперечать одна одній, і допити експертів лише частково зняли певні суперечності. В зв'язку з цим є підстави для призначення нової експертизи.
Фактично, ми маємо дані експертизи викривлені тільки через те, що туди недостовірні дані внесені. Вони говорять, що швидкість така-така то була за показами свідків, а такого немає в матеріалах справи.
Повторно проводити експертиз немає підстав, адже це не дасть нової інформації і лише затягне час, вважає сторона потерпілих. А представлених висновків і допитів досить для ухвалення вироку, вважає Дмитро Семеха.
На сьогодні вже шостий рік минає з моменту ДТП. Строки притягнення до відповідальності 10 років. Вже 6 років сплинуло. Зараз призначенням експертизи можна завуалювати затягування самих цих строків.
Суд задовольнив клопотання прокурора. На наступному засіданні розглянуть питання щодо нових експертиз. Нагадаємо, аварія сталася 6 листопада 2018-го на пішохідному переході в Полтаві. Тоді водійка Наталія Саєнко за кермом позашляховика збила неповнолітнього велосипедиста Артема Левченка. Після 2 місяців коми хлопець помер у лікарні. Водійку звинуватили у порушенні правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. 25 листопада 2020-го Октябрський райсуд виправдав Наталію Саєнко через недоведеність кримінального порушення. А на повторний розгляд справу повернув касаційний кримінальний суд, скасувавши ухвалу апеляційного. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.